Так, що там у нас? Е, Дивись, по оновленню я вже показував у минулому відео, що є. Так, би- бистренько скажемо, Redmi вісім шістдесят чотири е, повернувся. Е, Motorola E тринадцять, Samsung A п'ятдесят один, A сімдесят два, A п'ятдесят два і M тридцять один. Ці всі варіанти йдуть шість сто двадцять вісім, цей вісім сто двадцять вісім. І покажу ще, е, що в нас є по таких варіантах по наявності. Е, Це з айфонів є тринадцять прошка на двісті п'ятдесят шість гігабайт двадцять п'ятсот. Далі Poco C сорок шістдесят чотири дві тисячі чотириста е, вартість. Далі Samsung е, M дванадцять шістдесят чотири три тисячі вартість. До речі, до A сімдесят два є коробочка ось така. Samsung M двадцять два на сто двадцять вісім гігабайт три з половиною. Кому цікаво більш детально, пишіть у повідомлення, скину вам відеоогляд будь-якого смартфона. Poco M три е, сто двадцять вісім гігабайт три тисячі двісті вартість. Далі Samsung A тридцять один шістдесят чотири гігабайти дві тисячі сімсот. Ось такий варіант непоганий, хороший досить. Realme п'ять на снапі шістдесят чотири дві тисячі триста п'ятдесят, має трохи потертості по корпусу, але не суттєві там. Далі Samsung, е, Redmi дев'ять C шістдесят чотири з N F C дві тисячі чотириста. Далі Samsung A вісім класний по стану, чотири тридцять два по пам'яті, дві тисячі вартість. Далі Tecno Spark Go двадцять другого року, тридцять два дві тисячі триста вартує. Samsung A нуль чотири E тридцять два дві тисячі триста теж ціна. Далі Redmi дев'ять. Бачу, тридцять два тисяча дев'ятсот, три тридцять два він йде по пам'яті. П-, е, Oppo A дванадцять, е, тридцять два дві тисячі зі сканером пальця. Так. дев'ять C є на тридцять два гігабайти, дві тисячі сто, є шістдесят чотири і є тридцять два. Далі Redmi дев'ять A є у різних кольорах на тридцять два гігабайти тисяча дев'ятсот вартість. Так, далі дев'ять А чорненький, ще чорненький. Е, Знову ж таки чорненький. Є Redmi A один, біленький колір, тридцять два гігабайти, дві тисячі вартість на нього. Є ще більш бюджетні варіанти, зараз я їх покажу. Це так, це Redmi дев'ять A. Є, є багато і у різних кольорах. Honor десять, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі триста з N F C, непогана моделька. Цікава. Бюджетний Vivo Y один S на тридцять два гігабайти, тисяча чотириста п'ятдесят. Ось такий варіант. Далі Е, Z T E Blade A три двадцятого року тисяча чотириста п'ятдесят е, на тридцять два гігабайти він. Redmi шість A шістнадцять гігабайт, золотистий колір, непоганий по стану, тисяча сто вартість. Далі, що у нас? Redmi шість на тридцять два гігабайти. Цей вже проданий, до речі, тисяча сто п'ятдесят вартість. І дві Nokia C двадцять на тридцять два гігабайти. Е, В одинакові по станах тисяча вісімсот п'ятдесят вартість. Ось покажи, що у нас є. Е, Більш детальніше так. І все відправляємо новою поштою. Кого що зацікавило, пишіть у повідомлення або телеграм-канал.